Шановний Олександр Олександрович, шановні присутні, за період січень-листопад 2016 року управлінням Держпраці в Хмельницькій області проведено 1040 перевірок 904 суб'єктів господарювання з питань додержання законодавства про оплату праці та легалізації трудових відносин. З них 85 перевірок на підприємствах-боржниках із виплати заробітної плати. Тільки за час безпосереднього проведення перевірок державними інспекторами управління Держпраці в області у підприємствах області за січень-листопад 2016 року заборгованість із виплати заробітної плати за результатами здійснених управлінням Держпраці заходів впливу під час проведення перевірок щодо усунення встановлених порушень зменшилась на загальну суму 3 мільйони 265 тисяч гривень на 41 підприємстві-боржнику. З початку року з метою усунення встановлених порушень управлінням Держпраці внесено 324 приписи, складено і передано до суду 234 протоколи про адмінпорушення, 10 матеріалів перевірок передано до органів Національної поліції за ознаками злочинів, передбачених статтею 172, 175 КК України. Крім того, інспекторами внесено 153 подання роботодавцям про притягнення винних осіб до дисциплінарної відповідальності. Загальне охоплення реагування щодо притягнення і приведення роботодавців до адміністративно-кримінальної та дисциплінарної відповідальності за встановлене порушення складає 397 заходів або 142% відносно всіх роботодавців, де встановлені порушення. Управлінням Держпраці активізовано роботу щодо збільшення перевірок з питань неналежного оформлення трудових відносин та зменшення заборгованості з виплати заробітної плати працівниками області. Фактично, кожна друга перевірка управління проводиться з питань неналежної оплати праці та кожна третя перевірка з питань легалізації трудових договорів або тіньової заробітної плати. Так, у жовтні поточного року, за інформацією управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради проведено перевірку одного з підприємців міста Хмельницького, що займається торгівлею. Перевіркою встановлено факт використання без належного оформлення праці двох найманих працівників під виглядом так званих стажувальників. При цьому трудові договори з працівниками не укладено, допущення працівників до роботи здійснено без повідомлення фіскальної служби. За результатами перевірки вказаному підприємству управлінням внесено припис на усунення виявлених порушень та недопущення їх у майбутньому. Матеріали перевірки відносно підприємця направлені до управління захисту економіки Хмельницької області, Департаменту захисту економіки Національної поліції за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 172 Кримінального кодексу України. А також управлінням розглянуто питання про застосування до підприємця фінансових санкцій відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України. Накладено штраф в сумі 88 450 гривень, які підлягають сплаті до державного бюджету. Також в листопаді в одного з підприємців виявлено 6 неоформлених працівників, на яких На якого підприємця буде накладено штраф 263 тисячі гривень.